В ефірі Городоцький телерадіопрес-центр. Доброго здоров'я вам, шановні телеглядачі. До вашої уваги черговий інформаційний випуск програми «Городоччина». На його початку коротко про головні теми сьогоднішнього випуску. Вибори в Україні відбулися. Городоччина проголосувала за своє майбутнє. 68-му річницю визволення України від німецько-фашистських загарбників святкували городочани минулого тижня. Десятирічний Сашко із Куманова мріє разом з однолітками ходити до школи. І про ці та інші теми детальніше у наступних відеосюжетах. Парламентські вибори в Україні 28 жовтня відбулися в атмосфері прозорості та демократії. Незначні порушення не вплинули на волевиявлення громадян. Саме такі висновки зробили більшість міжнародних громадських організацій, які були присутніми в нашій державі під час виборів народних депутатів до Верховної Ради України. Міжнародні спостерігачі заявили, що порівняно з 2010 роком у виборах 2012 року брали участь як партії, так і окремі громадяни, а це вже ознака демократії. Центральна виборча комісія проводить свою роботу ефективно і досить об'єктивно, а встановлення веб-камер на виборчих дільницях та присутність великої кількості спостерігачів забезпечили прозорість виборчого процесу і зменшили кількість порушень. ЗМІ мали можливість повноцінно висвітлювати перебіг виборів, що також є свідченням демократичного суспільства. 28 жовтня Городоччина висловила також своє волевиявлення щодо тих кандидатів чи політичних сил, які мають представляти інтереси жителів району у Верховній Раді. Із загальної кількості виборців Городоцького району 41 тисяча 271 взяли участь у голосуванні 24 тисячі 963 виборці, що становить трохи більше 60%. Загалом по 192 округу, до якого війшли Городоцький, Дунаєвецький, Ярмолинецький та Чемеровецький райони, лідером за мажоритарною системою став Олександр Герега, за якого віддали свої голоси 56 тисяч 379 виборців, що складає трохи більше 58%. Друге місце у симпатіях виборців посів Мирослав Мусій, який набрав 17,38%, третє – Йосип Вінський – 11,22% голосів виборців. По партійних списках лідирує політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», яка за попередніми даними Центральної виборчої комісії станом на 31 жовтня набрала 36,8% голосів. Партія регіонів 24,19%, політична партія «Удар» Віталія Кличка 15,81%.
28 жовтня кожен українець зробив свій вибір. З цього дня в Україні розпочався новий відлік часу. Змінилося життя і у Андрія та Інни Кльоц. Саме в цей недільний день вони узаконили свої відносини. І хоча день весілля молодят співпав з виборами, знехтувати своїм правом проголосувати вони не збиралися. А тому, залишивши святковий стіл, завітали на виборчу дільницю. Там їх зустрічали з квітами та приємними словами привітань.
Хотів би вас від членів комісії виборчої дільниці 195-ї поздоровити ще раз з вашою знаменною датою, яка співпала з знаменною датою країни. Ви на вибори ходили так років з 80, напевне, правда? Разом. Тепер вже будете ходити разом.
Молодята, як справжні патріоти своєї батьківщини, розуміли, їхній голос потрібен країні та рідному місту.
Тому що є насамперед це наш обов'язок. І нам не байдуже за нашу державу. І ми віримо, що може невеликий наш голос, один, два, вже як подружнього сімейства, змінить щось в державі цій.
Ми проголосували за достойного кандидата і думаємо, що у майбутньому нас чекає щось краще.
Усією сім'єю прийшли на вибори Андрій та Альона Водзянські. Підтримували їх донечки Анастасія та Мар'яна. Саме для них батьки хочуть кращого майбутнього, тому голосувати пішли всі разом.
Вирішив прийти на дільницю проголосувати, тому що хвилююся за долю батьківщини.
Загалом вибори у Городку пройшли досить спокійно. До обіду на дільницях в центрі міста явка виборців становила від 22 до 35%. На дільниці, яка була розміщена в районному будинку культури, мало б проголосувати 1726 чоловік, із них 39 на дому. Прийшли на дільницю цю майже 55% виборців.
Голосування у нас розпочато та є згідно закону про вибори народних депутатів о 8 годині. Порушень у нас абсолютно не було ніяких виявлено. Один виборець в зв'язку з тим, що в нього зір дуже поганий, і він помилково в одномандатному виборчому округу відмітив не того кандидата, якого він хотів.
Це питання вирішено відповідно до законодавства, складений акт та виданий чоловікові новий бюлетень. А найактивнішими у місті були виборці дільниці номер 194. Вона розмістилася в приміщенні дитячої художньої школи.
Наша дільниця нараховує 1300 виборців. Із них 40 у нас неспроможні самостійно пересуватися. Це виборці, які голосують за межами виборчої дільниці на дому.
До 14-ї години тут проголосувало 35% виборців. Усього явка виборців на цій дільниці становила майже 60%.
У нас дуже хороша, активна ситуація на дільниці. У нас не створені черги, все відбувається згідно закону, без порушень. І можна сказати, що дуже гарно наші городчани приймають участь у цій виборчій кампанії.
Голосував у Городку за місцем реєстрації і кандидат в народні депутати по 192-му виборчому округу Олександр Герега. Його городочани зустрічали з квітами та найкращими побажаннями. В свою чергу Олександр Володимирович подякував усім, хто його підтримував, допомагав чи навіть критикував.
Ми багато корисного взяли під час якраз цих передвиборчих перегонів. Ми дійсно об'їхали по три кола кожний район. По три рази ми об'їжджали кожну сільську раду. І цим ми також хочемо Подякувати всім тим, які нас приходили, люди прості, підтримували, вони вислуховували нас, задавали питання, деколи критикували. Знаєте, мені не соромно за цей період, і ми підійшли на сьогоднішній день з гарним гумором і настроєм. Чому? Бо ми працювали. Мабуть, поганий настрій має бути в того, хто нічого не робив.
Приїхала підтримати Олександра Герегу і його донька Вікторія, яка зізналася, що ці місяці були для них найважчі. Попри те, вона дуже пишається своїм батьком.
Я по-дитячому так трошки ревную, бо тата немає, тата тут. Але я справді вірю, що він достойний цього. І я дуже рада, що в нього з'явиться, я сподіваюся, така можливість працювати і допомагати людям.
Прихильники кандидата були впевнені в його перемозі, і так воно й сталося. По Дунаєвецькому виборчому округу, за попередніми підрахунками, він набрав найбільшу кількість голосів. Лише в Городоцькому районі його кандидатуру підтримали 71% виборців, а в місті Городок майже 80%. Городочани висловили Олександру Володимировичу свою повну довіру. Нагадаємо, на п'ятирічний термін будуть обрані 450 народних депутатів. Половина з них обирається за пропорційною системою по політичних партіях та об'єднаннях, половина – по мажоритарних округах. Прохідний бар'єр за партійними списками становить 5%. В одномандатних округах перемагає той кандидат, що набрав найбільшу кількість голосів.
Продовжуємо випуск. За своїми турботами, насиченими буднями ми не помічаємо проблеми тих людей, з якими живемо поряд, а варто би. Оскільки чимало людей потребують нашої підтримки і допомоги. Познайомившись із 10-річним Сашком Вінніком із села Куманів, були раді зустрічі із розумним талановитим хлопчиком. Його хобі – малювання. Картини Сашка проникливі і світлі, бо ця дитина, незважаючи на дуже важку хворобу, він не може ходити, не втратив віру у життя, він усміхнений, щирий і напрочуд добрий та товариський хлопчик. А ще вірить у те, що колись зможе ходити, що підставлятиме свої долоні під ласкаві промінці сонечка, допомагатиме матусі поратись по господарству та бавити меншу сестричку Аніту. Але поки що це лише мрії, бо хвороба на заваді.
Проблеми із здоров'ям Сашка Вініка розпочались, коли він почав відвідувати школу. Обстеження підтвердили діагноз важкого захворювання. Відтоді хлопчик не ходить, він постійно у ліжку, вдома. Мати Сашка не в змозі не те, що його лікувати, вона не може доставити сина у лікарню.
Якої допомоги потребує ваш син?
Ой, щоб допомогти йому, що знаю, телевізор. Що треба було завести телевізор, то я не мала чим його завести, телевізора на ремонт. То нема з чим їхати, то грошей нема, то Що знаю.
Неможливо без співчуття розповідати про цю сім'ю, оскільки батько відбуває термін покарання в'язниці, мати без роботи, на руках у неї 10-місячна донька та син-інвалід. Сім'я харчується картоплею та городиною. Є ще коза, але організм Сашка не сприймає козячого молока. Хлопчик не пам'ятає, коли їв сир, м'ясо, вермишель та крупи. Він хоче переглядати телевізійні програми, але старенький телевізор давно поламався. Наразі хлопчик тоді може побувати на вулиці, коли до нього приходять вчителі Любов Розквас та Галина Бас для індивідуальних занять, або коли мати просить допомогти сусіда. Це є досить проблематично, оскільки стара інвалідна коляска непридатна для його пересування. Тож дитина в основному сидить на своєму ліжку і малює або читає.
Тебе друзі приходять?
Ні.
Не приходять.
А так деколи просто до школи ходять.
А з вчителькою ти займаєшся, да?
Да.
Що тобі найбільше подобається робити?
Малювати.
А хотів би ходити до школи, так як всі твої однолітки, щоб в школу ходити?
Да.
Хочеш, так?
Да.
То потрібно, певно, пройти обстеження медичне. Ти поїдеш в лікарню?
Ні, я не можу в машину.
Важко, да?
Да. Ось там мене ноги болять.
Сашка я відвідую 3 рази на тиждень, буває часом і приходжу до нього в неділю, того, що він хоче побувати на дворі. А так як у мами є маленька донечка, то мама не може часто його вивезти, по-перше, а найголовніше те, що коляска, на цій колясці він не може будь-хто вивезти його на двір, тому що коляска не призначена для 10-річної дитини.
Днями до Сашка Вініка завітали Олександр Воротний, голова районної ради, та Олег Федоров, начальник відділу культури районної адміністрації, з подарунками від засновника національної мережі будівельно-господарських гіпермаркетів товариства «Епіцентр К» Олександра Гереги. Для хлопчика вони привезли солодощі, пледи, канцелярське приладдя та найпотрібніше – інвалідний візок. Відтепер Сашко зможе бувати на вулиці, а не лише перебувати у хаті.
Я дуже дякую Олександру Володимировичу за те, що все-таки я не могла з ним зустрітися особисто, бо були певні проблеми і в нього, і в мене. І я дуже дякую йому за те, що він звернув увагу на цю дитину. І я думаю, що в майбутньому з цієї дитини буде талановита людина і здорова все-таки людина.
Сашко Вінік проживає в гарному населеному пункті, де добрі й хазяйновиті мешканці, які могли би взяти шефство над цим хлопчиком і деколи завітати до нього. Він був би радий товаришувати із однолітками.
28 жовтня наша країна відзначала визволення України від німецько-фашистських загарбників. Напередодні свята 26 жовтня в Городку традиційно зустрілися усі ветерани.